Тетяна Щастіна – це арт-директор фестивалю з дивною назвою «ГаШоТю». Да? Нічого я <laughs> не переплутала. «ГаШоТю». Доброго вам ранку, Тань. Ну, «ГаШоТю» – це взагалі якась дивна абревіатура, але от якщо так на слух її сприймати, це типу шутю, шучу, жартую, да? Щось пов'язане чи, чи ні?
Бачите, мені дуже приємно, що <laughs> така загадковість одразу була помічена. Справді, це дуже проста назва, хоча деяк-, дехто вважає, що вона французька гашетю, <laughs> можна і так вважати. Але якщо ви прочитаєте, то побачите, що це слово складається з трьох дуже популярних серед українців слів, таких слівців, де ж можна сказати, га, шо і тю. <laughs> Тобто ми дуже їх часто використовуємо, і навіть коли у кіно ми бачимо втілені образи українців, то дуже часто вони використовують саме ці слівці.
Угу. Використовуємо мовлення. Проня Прокопівна, яка стала музою фестивалю, найчастіше казала або га, або шо, або тю. Да? І саме тому це також була одна з причин саме такої назви.
Так, так. Так.
Чому Проня Прокопів, Прокопівна, яким чином вона пов'язана із фестивалем «ГаШоТю»?
Справа в тому, що цим фестивалем ми хочемо під, під,
Піднести, підняти
так, <laughs> і не тільки піднести, підняти, але просто допомогти розвитку комедії в Україні. І, звичайно, на думку спало що перше? Яка найуспішніша комедія? Це «За двома зайцями», це Старицький, це п'єса, яка вже майже сто тридцять років не сходить зі сцен українських театрів.
Старицький?
І тому ми хочемо показати, що ми прагнемо і досягти такого рівня, і можемо, і навіть перевищити його своїм, своєю якістю комедійного жанру в Україні.
Кажуть, що не до комедії зараз в Україні. Вже отримували подібні нарікання.
Ви знаєте, ми якраз проводимо ще й фестиваль витончених мистецтв «Амплуа», і восени ми його проводили вдруге, цього року буде втретє. І ми вже чули такі, ну, це не, скоріше не дорікання, але такі питання, скажімо так. І хочу сказати, що якщо згадати Велику Вітчизняну війну, Другу світову, то там теж артисти, та ж Клавдія Шульженко, вони виїжджали навіть на фронт підтримувати таким чином військових своєю творчістю. Це по-перше. Ну, а по-друге, ви знаєте, навіть коли Черчилля запитали, чи не вважаєте ви доцільним перевести частину коштів з культури на війну, він сказав, що а навіщо тоді взагалі воювати?
Угу.
От, тому ми вважаємо, що зараз дуже важливо підтримати дух українців в тилу в тому числі. Це по-перше. А по-друге, це необхідно розвивати жанр комедії в Україні. І по-третє, цього року це найголовніша місія нашого фестивалю. Ми своїм фестивалем хочемо підтримати психологічно наших воїнів, які отримали поранення в зоні АТО. Тобто найкращі комедії ми будемо возити по шпиталях України і показувати нашим пораненим солдатам, які воювали.
Є ще по четверте, мені здається, що українці – це чи не єдина нація у світі, яка навіть зі своїх проблем сміється. Причому сміється щиро і таким чином ці проблеми якимось чином намагається е, побороти. Тобто у нас є проблема, ми над нею посміялися, пожартували, там, де плакати взагалі потрібно, і проблема ніби зникає сама собою. Ну, чи нам легше просто її вирішувати?
Ну так, кажуть, що сміємося, значить не, не здаємось.
Не знаю.
Да?
Да.
<laughs> Сміємось, значить не здаємося. Саме так.
Угу.
Скажіть, хто буде брати участь у цьому фестивалі?
Що потрібно зробити, аби взяти участь?
Що потрібно зробити, якщо відповідати на ваше питання, то, в принципі, все легко. У нас на сайті три дабл ю крапка етамплуа крапка ком крапка ю а якраз є заявочка, яку можна заповнити, і ми приймаємо і літературні твори, тобто це гумористичне оповідання, і драматичні п'єси, тобто ну, драматургію комедійного жанру, також короткометражні і повнометражні фільми.
Угу.
І, звичайно, ми раді їх приймати, особливо сьогодні, тому що сьогодні якраз останній день прийому цих заявочок.
Угу.
Але якщо хто дуже хоче, то може зі мною зв'язатися, і, звичайно, ми вирішимо це питання, тому що це перший фестиваль, і ми будемо дуже раді, щоб всі, хто бажає, отримали таку можливість про себе заявити.
Угу. А, тобто просто потрібно, якщо у вас є якийсь комедійний твір будь-якого жанру, заповнити заявку, зв'язатися з вами і таким чином сподіватися на те, що якщо ця вистава, вона буде там розглянута, поставлена, там продекламовані жартівливі вірші і показаний короткометражний фільм, якщо він, ну так, якщо я все правильно розумію.
Так, так, правильно, і ще ми приймаємо, так, приймаємо також кіносценарії, тобто можна просто прийти зачитати, тому що ми хочемо надати можливість розвиватися творчим людям, і на читаннях тих ж кіносценаріїв або п'єс будуть присутні люди професійні, тобто режисери, там, продюсери, які, якщо зацікавляться якимось текстом, вони обов'язково зможуть там поспівпрацювати з автором.
Угу.
А як буде проходити сам фестиваль? Яке, ну, я- я- як це все буде виглядати? Тобто зберуться е, люди, от е, відправили люди якісь свої драматичні твори, а люди потім самі мають їх зачитувати, чи будуть е, зачитувати певні актори їх, е, як це все відбувається?
Справа в тому, що наш фестиваль якраз, на відміну від багатьох вузькопрофільних фестивалів, має багато напрямків, які поєднуються.
Угу.
Це і література, і драматургія, і кіносфера.
Словом, місяць фестивалити будемо, да?
Так, можна і так сказати. От, і тому кожен твір буде по-різному розглядатися. Тобто, наприклад, якщо то кіносценарій, то виходить автор і читає свій кіносценарій, і всі слухають, потім обговорення обов'язково. Якщо це п'єса, то у нас для п'єс є ще додатковий відбір, тобто режисери професійні відбирають, які їм подобаються п'єси, і з професійними акторами ставлять на сцені ескізну виставу. Ми так вже робили на фестивалі «Амплуа» двічі, і театр Магара, наприклад, і ТЮЗ, ну, всі Запорізький театр дуже активно брали участь в цьому.
А, от, е, і так само буде тут з п'єсами. Якщо то кінофільм, то ми запрошуємо е, і журі, і авторів фільмів, аудиторію, показуємо цей фільм і потім обговорюємо. До речі, у журі у нас е, дуже авторитетні люди, тому що цей фестиваль підтримали в професійних кругах, сказали, що це дуже добра справа, комедійний жанр справді треба розвивати. І, е, наприклад, такі партнери у нас, як Національна спілка кінематографістів України, е, Гільдія сценаристів України, е, також е, спілка театральних діячів України. У Запоріжжі це Запорізький обласний краєзнавчий музей. Вони наші постійні партнери, допомагають дуже з на- нам з усіма фестивалями. От, тому е, так, такі професій, професійні люди.
Ну, актори, режисери також входять до, до суддівської комісії, скажімо так.
Угу. Так. Так, звичайно, це відомі люди, авторитетні. Наприклад, е, ну, як, е, оскільки у нас музею фестивалю є Проня Прокопівна, е, то, звичайно, і у журі логічно було б запросити Тамару Олександрівну Яценко, народну артистку України, яка вісімсот разів зіграла Проню Прокопівну у театрі, у молодому академічному театрі у Києві.
Ну, а ще її знають за серіалом «Свати», власне. М, Да, якщо не помиляюся, чи в свята, в «Сватах» вона не, з- не з'являлася? Не з'являлася.
Я не бачу, просто, можливо, я не всі серії «Сватів» бачила, але я її там...
А, ну мені щось здається, що я її бачила в якійсь серії.
А,
Ну, хоча, в принципі, да, видатна акторка і дуже, дуже смішна, така колоритна жіночка.
так. Так.
Мені, мені ще цікаво для людей, от, які хочуть відвідати. Ну це ж все не буде в, в один день, тому що треба буде двадцять чотири години сидіти, щоб це все побачити. А як все буде проходити?
У нас, значить, починається фестиваль, відкриття церемонія буде двадцять шостого березня на базі Академічного молодого театру у Києві. А, Потім, значить, буде вистава, е, теж молодого театру, і вже наступні дні буде роз-, за розкладом проводиться читання драматургії, читання кіносценаріїв у будинку кіно, це при Національній спілці кінематографістів України. А, Потім майстер-класи сценаристів, режисерів, які мають, е, досвід у комедії саме, тому що саме вони можуть і навчити, е, як це робити, правильно, якщо вони вже успіх якийсь мають в цій сфері. От. І завершується фестиваль, е, теж буде церемонія закриття, вручення нагород, і, е, у молодому театрі це ж теж буде вистава «Потрібні брехуни».
А, тобто дуже б- с- така насичена програма, і дійсно м, с- будемо сподіватися, що і запоріжці долучаться до цього про- процесу і свої заявки сьогодні і найближчим часом вам відправлять для того, аби спробувати себе саме у комедійному амплуа, комо- комедійних жанрах, а, і ну, сміятися щиро і професійно. До того ж, дякуємо за те, що завітали. А, маємо завершувати за браком часу ефірного. Переходимо до чергової рубрики. Це «Маленькі мандрівки», і запрошуємо вас до Феофанії.